Е, Колективне звернення щодо тривалого припинення електропостачання. Ми, нижче підписані мешканці міста Павлоград за адресами вулиця Черешнева, повідомляємо, що з п'ятого листопада двадцять п'ятого року на наших вулицях не здійснюється подача електричної енергії згідно з графіком відключень, який діє в місті. Ну, хотіли би, щоб ситуація змінилася, а не було так, що приходить третя особа і просто виключає нашу вулицю. Там, значить, в трансформаторі є три вимикача. Він середній виключає нашу вулицю для того, щоб в них було. І, відповідно, ми подаємо всі заявки. Там говорять, що йде аварійне відключення, що вони все ремонтують, але нічого не робиться, того що, мабуть, в нього там якісь знайомі у електриків, що він каже, дзвонив їм, вони не приїжджають, він ніби замість них включає, але він включає не всі три рубільника, а один середній виключає, тобто вулицю Ковната. І це вже більше місяця ось зафіксовано, з п'ятого листопада. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте число. Півтора місяця, навіть не місяць, а півтора місяця. Він просто сам приходить, відключає нашу вулицю і трансформатор витримує. Якщо включена наша вулиця, то воно вибиває і ніхто не міняє трансформатор. Тому всі люди, які зараз тут зібралися, це вже ну, достало всіх настільки, що ну, написали колективне звернення, воно давно було написано, але ну, думали, що все буде краще, що все зроблять, так як нічого не зроблено. Сьогодні накипіло, люди е, поряд, проходячи біля трансформатора, не одна людина бачила, що там стоїть третя особа, яка всім розказувала, комусь вона казала, що він електрик, комусь він казав, що йому дозволили, він просто виключав і все. Надіємось, це все приймуть до уваги і нам замінять трансформатор, і ми будемо жити зі світлом хоча б три години. Розуміємо, що світла не вистачає. По графіку його дають тільки на три години вечором, але в нас нема вечором тих три години навіть. От і все. Тобто розуміємо, що ситуація складна, готові там три години хоча б, щоб вечором було, але їх нема. Ну, будь ласка, просимо, щоб зробили так, щоб було. Дякую.